Зараз дізнаємося про найактуальніші події в Україні та світі. Дрони атакували нафтопереробний завод в російській Уфі, столиці Башкортостану. Місцеві жителі відчули потужний вибух, який навіть спочатку сплутали з землетрусом, пишуть ворожі телеграм-канали. Після цього в мережі з'явилося відео вже палаючого НПЗ. Нафтопереробний завод в Уфі – один із найбільших в Російській Федерації. Підприємство виробляє майже 60 найменувань продукції. Це бензин, мазут, дизельне пальне і скраплений газ. Розташований він за 1500 кілометрів від кордону з Україною. У Херсоні до двох зросла кількість загиблих внаслідок удару російського дрона по маршрутці. Вночі в лікарні померла 61-річна жінка. Постраждалих дев'ятеро. Усі вони під наглядом медиків, повідомляють в Херсонській ОВА. Нагадаю, що російський дрон атакував маршрутку в Дніпровському районі міста напередодні вдень. Удар стався в той момент, коли транспорт зупинився на зупинці. Після вибуху водій не розгубився і помчав із пасажирами до лікарні. У Харкові тим часом всю ніч рятувальні служби працювали на місці влучання дрона по багатоповерхівці. Поранені 8 людей, серед них дитина. Ворожий шахед поцілив по житловому будинку в Київському районі міста пізно ввечері. На верхніх поверхах здійнялася пожежа. Рятувальники кілька годин приборкували вогонь. Пошкоджено й сусідні будинки, в оселях харків'ян вибиті зо 150 вікон.
Ворог для удару використав БПЛА під назвою «Герань-2». На місці вилучено уламки для кримінального провадження доведення винуватості РФ у вчиненні чергового воєнного злочину. За фактом дій окупантів відкрито кримінальне провадження.
За останній тиждень наші військові знищили понад 1000 ворожих безпілотників та 6 крилатих ракет. Про це відзвітували в повітряних силах. Серед ліквідованих цілей майже 7 сотень шахедів, 400 розвідувальних дронів та інших типів БПЛА. Окрім того, українські пілоти здійснили понад 120 бойових вильотів і вразили декілька пунктів управління противника, їхню техніку і живу силу. На Сумщині поліцейський загін «Білі Янголи» евакуював із прикордоння літнє подружжя. Село щодня перебувало під щільним вогнем окупанта, пенсіонерів вивозили з населеного пункта під потужні вибухи. До того ж, над поліцейською автівкою кружляли російські дрони. Зрештою, людей доставили в безпечне місце цілими і неушкодженими. Продовжити військову допомогу Україні і посилити економічний тиск на Росію. Про таке домовилися на саміті в Лондоні напередодні. Його зібрав прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Участь в роботі, окрім українського і британського лідерів, взяли також президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Польщі. Загалом були представлені 16 країн. Кір Стармер після зустрічі анонсував зібрання коаліції, яка зможе забезпечити ефективність мирної угоди і можливість залучення миротворців у форматі «чоботи на землі і літаки у небі».
По-перше, ми продовжимо надавати військову допомогу і продовжимо посилювати економічний тиск на Росію, щоб зміцнити Україну зараз. По-друге, ми погодилися, що будь-який тривалий мир має забезпечити суверенітет і безпеку України, і Україна має бути за столом переговорів. По-третє, у разі укладання мирної угоди ми продовжимо зміцнювати обороноздатність України, щоб стримати будь-яке майбутнє вторгнення. По-четверте, ми продовжимо розвивати коаліцію тих, хто готовий захищати угоду в Україні і гарантувати мир.
Україні потрібен мир, а не вічна війна. І гарантії безпеки мають стати ключем до цього. Так, президент Володимир Зеленський підбив підсумок останніх днів. У вечірньому зверненні до українців глава держави наголосив на координації спільних зусиль з партнерами.
Як підсумок цих днів, чітка підтримка Європи, більше єдності, ще більше готовності співпрацювати, всі єдині в головному, щоб мир був реальним, потрібні реальні гарантії безпеки. І це позиція всієї нашої Європи, усього континенту. Британія, Європейський Союз, Норвегія, Туреччина. Сьогодні ми скоординували наші позиції, буде багато зустрічей, багато спільної роботи.
Безпеку України продовжать обговорювати 6 березня уже в Брюсселі. Там скликають спеціальний саміт, на який запросили президента Володимира Зеленського. За словами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, Європа розраховує на переломний момент у війні і наближення мирних переговорів.
Ми також з обережністю, але з надією дивимося на 6 березня, коли відбудеться спеціальне засідання Європейської ради. Це буде дуже чіткий імпульс, який показуватиме Путіну і Росії, що ніхто тут з боку Заходу не має наміру піддаватися їхньому шантажу та агресії.
Трамп хоче зробити США світовим центром криптовалюти. Він вже ініціював створення стратегічного резерву цифрової валюти і доручив своїй команді напрацювати механізми. На дану новину одразу відреагував біткоін. Монета зросла в ціні на декілька відсотків буквально за лічені хвилини.